Слухання Сенатського комітету закордонних справ продемонстрували двопартійну підтримку у Конгресі введенню додаткових санкцій проти Росії. Головне запитання від законодавців урядовцям було: на що ми чекаємо? Росія не виконала жодної попередньої умови і не змінила свою політику щодо України. То чому президент Обама та уряд досі не ввели обіцяні санкції, запитували сенатори. Відповідь була завуальованою, але по суті означала: США чекає на Європу. За слуханнями стежив Олексій Кузьменко.
So what are
Чого ми чекаємо? Мені зараз просто соромно за нас.
На Капітолійському пагорбі єдність. Адміністрацію Обами за зволікання із серйозними санкціями проти Росії критикує і голова Сенатського комітету демократ Роберт Менендес, і республіканець Боб Коркер. Урядовці відбиваються.
Are ready to impose more costs, including targeted sector-specific sanctions, very soon if Russia does not decisively change course.
Ми готові до нових санкцій секторальних, якщо Росія радикально не змінить курс і не припинить підтримку сепаратистів.
З Мінфіну звітують, вже поставили Росію на межу, обклали Путіна та сепаратистів санкціями і готові йти далі.
As President Obama
Як Обама вже неодноразово казав, США готові до додаткових санкцій, якщо цього вимагатимуть обставини.
Втім, мантра про готовність сенаторів не вдовольняє. Питання «коли вже» звучить раз за разом і переростає у заклики до совісті.
Wake up in the mornings and look in the mirror and practice talking tough and know that nothing's going to happen.
Це важко, мабуть, прокидатись так щоранку і перед дзеркалом тренуватись робити жорсткі заяви, знаючи, що нічого не буде зроблено.
I really respect your service. I just love for you to share with me why nothing is happening.
Я ціную вашу роботу, але ж скажіть нарешті, чому нічого не відбувається?
I want to know, tell me what the rub is within the administration that is keeping us continuing to sort of lay out red lines and make threats but not act, continuing to undermine our credibility, continuing to move towards this peace idea to tell me what is keeping us from taking action today.
Скажіть вже, у чому проблема всередині адміністрації Обами? Чому раз за разом встановлюються і переносяться червоні лінії? Чому завдається шкода нашому іміджу за кордоном? Чому ми не діємо вже зараз? Нам відомо про російську зброю на сході України. Відомо, що росіяни фінансують сепаратистів. Відомо про їх подвійну гру у загостренні замирення. Чому ми не діємо?
Military equipment on the ground. We know they're funding separatists.
Притиснута до стінки, Вікторія Нуланд дає зрозуміти: Обама чекав на Порошенка, тепер чекає на Європу.
We discussed issues of energy, making sure that Ukraine becomes a more energy efficient.
It was the desire first of President Poroshenko to test his peace plan.
Ми дали можливість президенту Порошенку спробувати ефективність його мирного плану.
He has now done that. We are quite clear that we have not seen the results that we are seeking from Russia, so we are now talking to Europeans about when it is appropriate to move together.
Він зробив спробу. Ми неодноразово давали зрозуміти, що дії Росії нас абсолютно не задовольняють. Тож тепер говоримо з європейцями про найбільш доречний час спільно запровадити санкції.
As I said, their last heads meeting of the summer is next week.
Остання зустріч голів країн ЄС цього літа призначена на 16 липня. І європейці, і ми вважаємо, що набагато краще діяти разом.
It's on July 16th. And they very much, and we very much prefer to move together.
Тому зараз розглядаємо докази і складаємо пакет санкцій. Та був час, коли ми думали, що в Україні не буде виборів президента.
So we are looking at the evidence and we are building the And so we have, when we work together with Europe, been able to provide time and space for Ukraine to recover.
Але сама солідарність США та ЄС, включно із загрозою санкцій, допомогли провести вибори. Тож саме спільні дії з Європою виявляються найефективнішими, і ми хотіли би й далі триматись цієї лінії.
We need to the extent that we can, continue to work with Europe because that'll make this policy as effective as possible.
Тож 16-го м'яч на полі Обами та ЄС. Чи наважаться у Сенаті, принаймні деякі, налаштовані песимістично.
People around the world realize that we're a
Люди в усьому світі розуміють, що наші обіцянки порожні.
threats are hollow, that we're never going to do anything.
Німеччина бачить себе містком між Росією та нами.
Germany sees itself as a bridge between us and Russia.
Я та сенатор Менендес днями мали цікаву розмову, і нам чітко дали зрозуміти, що вони нічого робити не будуть.
Gentleman and I, we had an interesting night where that was clearly pointed out. They're not going to take action. So how can you say that the sanctions that we put in place already had any effect whatsoever on Russian behavior?
Як можна взагалі казати, що на Росію санкції хоч якось вплинули?
А поки очільники ЄС та США координують подальші дії чи бездіяльність, можна тішитись, що законодавці США, очевидно, ілюзій щодо Путіна не мають.
In my view, President Putin is entirely capable of trying to divide Ukraine one day, and then when the international community applies pressure, which will also seem long enough to avoid the international community's scrutiny while effectively continuing his aggression to achieve his goal.
На мою думку, Путін цілком здатен займатися розколом України, а коли міжнародна спільнота натисне, на деякий час відсторонитись, щоб формально уникнути уваги світу, одночасно продовжуючи агресію.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.